Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати ось цю недокниженцію. Чому недокниженцію? Тому що тут ви ніколи нічого, ви взагалі тут нічого корисного не дізнаєтесь, нічого практичного не дізнаєтесь. Це просто історія про те, що одного зимового вечора травмована людина вирішила, дійшла до висновку, що їй можна гніватись. Тож давайте будемо по порядку. І так, суть полягає в тому, що він конкретно говорить, я не психолог, тут немає якихось таких вправ, як керувати своїм гнівом, як, так би мовити, приходити до певного балансу, щоб в певних моментах ним користуватися, в певних моментах йому сказати «почекай, я зараз знайду певні безпечні умови і буду проявляти свій гнів». Ні, цього не буде. Тут просто людина з барського плеча нам дозволяє гніватися, промуштровує різні легенди, різні біблії і говорить так. Існує два види гніву. А якщо в результаті вашого гніву у вас позитивний результат, то це круто. Якщо негативний результат, то ви дегенерат, якого виховували як дегенерата. Суть полягає в тому, що по цій книжці ми всі якісь трусло, наші батьки трусло, вони нас виховували як трусло, ми всі боїмося проявляти гнів, а він тут такий весь класний, офігенний, нам дозволяє це все робити, тому що гнів – це корисно. Я як психолог хочу вам сказати, взагалі емоції проявляти – це корисно. І тому тут ключовий момент, що потрібно балансувати між тими емоціями, потрібно розуміти, що в певних моментах мені, да, є ефективно проявляти ось цей вид гнів, а в деяких моментах мені потрібно сказати «стоп», зараз потрібно більш практично, категоричніше, більш таки з розумом підійти до вирішення тієї чи іншої ситуації, а потім я щас як піду, наприклад, там в якийсь зал і поб'ю грушу, і проявлю свою злість, свою агресію, свій якийсь такий гнів. Тобто потрібен ось цей весь такий баланс. І в такій критичній ситуації собі говорити «стоп, як мені зараз найефективніше відреагувати, як мені найефективніше зараз діяти». Тоже всім потрібен ватажок, тобто в його розумінні ми всі, ну, просто неспроможні до трішки індивідуального існування, до якогось такого індивідуального мислення. Нам потрібно ось цей весь ватажок, який би нас би направляв кудись, тому що ми всі тупорилі, тупориле стадо, ми всі трусло. Він там реально пише, що ми боягузи. Знаєте, з таким успіхом можна просто написати алкоголь. Ви уявляєте, що люди, які вживають алкоголь, то вони трішки розслабляються і спроможні виступати перед великою аудиторією. Є ті люди, які вживають алкоголь і красиво можуть тоді говорити на іноземній мові. І це класно. І ось це, ось так потрібно використовувати алкоголь. Але якщо у вас є негативний результат, то ви долбойоб. Все. Ось вся суть цієї книжки якраз полягає в тому, що якщо якось так у вас вийшло, що через гнів ви отримали позитивний результат, то він вас вітає, ви просвіщений. Якщо у вас через гнів виходить щось негативне, то ви долбойоб. І все. І він тоді цитує якісь там уривки з Біблії, якісь там легенди про те, як він вас розуміє, тому що вся книжка якраз побудована на емпатичній такій єрунді, де я розумію, як вам всім погано, я розумію, чому у вас то чи інше не виходить. І для того, щоб це все вийшло, якось так проявляйте свою агресію, проявляйте ні, свій гнів, якось так проявляйте свій гнів, щоб досягнути ось цієї справедливості, щоб досягнути своєї любові, своєї ось цієї такої цілі, тому що я, долбойоб, скількись там років тільки дійшов до висновку, що гніватись – це корисно. Ну і все, це вся ерунда, фігня.